Чимало іграшок, дитячий більярд, бадмінтон і можливість побавитися у піску. Все це чекає на тих, хто приходить до простору, дружнього до дітей. Організатори щоразу намагаються урізноманітнити дозвілля, тому запрошують гостей. Цього разу завітали патрульні.
Всі посміхнулись, помахали. Привіт!
Патрульні познайомилися з дітьми. Малеча ділиться, правоохоронців впізнають за особливими елементами форми.
Окрім того, що є написи на формі. А як зна... е, хто знає, як він називається? Жетон, молодець.
Крім того, діти розповіли патрульним правила, які знають, зокрема, що рухатися по проїжджій частині на велосипеді можна з чотирнадцяти років. При цьому велосипедист має бути у засобах захисту – шоломі, налокотниках та наколінниках. У найменших була можливість спробувати себе в ролі регулювальника.
А якщо регулювальник міняє жест і становиться отак, ви можете їхати? Так.
Пограли діти з патрульними і в рухливі ігри. Особливий сюрприз чекав наприкінці заходу. Малечі показали оснащення патрульної машини. Дітлахи відчули себе справжніми поліцейськими.
Сирена, до котрої ми усі звикли. Це те, що є тільки у патрульному автомобілі, ця сирена.
Діти у захваті від змістовного дозвілля, кажуть, повторили правила дорожнього руху та почерпнули для себе чимало цікавого.
Як правильно е, переходити е, дорогу. Я сидів в поліцейській машині. Рації, е, сирена.
Для дітей це дуже важливо в нинішній час, адже вони втратили радісні моменти в житті. І дуже чудове місце, де діти знаходять все, що їм потрібно зараз. Дуже гарне, всім все подобається, багато локацій та ігор. Звичайно, прийдемо сюди ще раз. По можливості, мабуть, дуже багато разів, бо дитині дуже сподобалось.
У дитячому центрі кажуть, щоразу дозвілля дітей урізноманітнюють, намагаються зробити його максимально змістовним. До малечі в гості приходять і аніматори.
Батьки бажають, щоб їх діти чомусь навчалися, спілкувалися з однолітками та ну, проводили час, найголовніше, у безпечному місці. Деякі батьки шукають роботу, а діточку, хлопчика, дівчинку не, немає де залишити. І вони можуть їх сюди, наприклад, принести і шукати, наприклад, роботу вже в нашому місті Запоріжжя, де ось гарне сьогодні небо, сонечко світить.
У просторі дружньому до дітей кажуть, вже запланували чимало інших цікавинок, зокрема заняття з художньої гімнастики та майстер-клас із малювання. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.